Новий рік не за горами, вже в магазині прикрасили ялинку, це надає атмосфери. А я готую десерт. Банан, яблуко збиваю в блендері з творогом і одне яйце. Запікаю двадцять хвилин в духовці на сто вісімдесят градусів. Додаю зверху потім шоколаду і смакую. Це настільки смачно, що можна проковтнути язика. Малий ще долив мені соку, щоб мені більше калорій дісталося, тому смакую і запиваючи. Таке смачне, що аж парує, просто їси гаряче, головне не проковтнути ложку. Мама теж смакує, теж задоволена, каже, дуже смачно, готуй частіше і теж додає собі трішки шоколаду, ну, щоб було більш смачніше, головне, щоб попа не злиплася. Син, як завжди, пролив, тому що йому завжди бракує шоколаду. Тепер він не їсть, а все за собою витирає, поки ми з бабусею смакуємо. Далі ми приміряємо куртку, яка йому прийшла по почті. Ну, Арнольд Шварценеггер відпочиває. Коротше, нервно курить в стороні. А я не припиняю купляти ляльок у копійці. Сьогодні пішла в копійку, купила ще дві. Тепер у мене три ляльки, два голуби, Дід Мороз і пряник. Так, пряник. Ляльки – це вообще закохання. Дід Мороз – це вообще кохання всього життя. Потрошку наряжаю ялинку, хоча вже пора взяти та нарядити її повністю. Цей раз я купила зірку на вершинку. Тому будемо на днях прикрашати вже ялинку. А поки так. Десерту виявилося мало, тому на вечерю я готую пасту. Куряче філе з овочами тушкую, варю макарони і додаю туди яйце, молоко, сливки та твердий сир. Промиваю макарони гарно так, щоб все постікало. Потім додаю до м'яса. Все гарно перемішую, перемішую. Запах такий стоїть, що хочеться вже їсти, але ще не готове, тому що ще треба додати сливки та твердий сир всередину, щоб воно все гарно розплавилося. Тільки тоді можна їсти. Додаючи цю всю чачу, перемішую, сир плавиться, нарізаю поки зелень, тому що це корисно і додає кольору до страви. І сідаємо вже вечеряти. Ось така порція у Максима, у мене кава на вечір. Так, це не корисно, ось моя порція. Але каву мушу випити, тому що в мене ще є клієнти, мені ще треба працювати, працюю до дванадцятої години ночі, тому треба зарядити себе кавою, все одно перед тим, як лягати спати, приймаю снодійне, яке, до речі, вже на мене не діє. Ми смачно повечеряли з тунцем. Ну, а далі працюю і спати.